Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, напевно, свята Тереза Бенедикта від Христа, яка вже зараз є в небі, вона почула ці слова, які ми чули теж в цьому співі перед Євангелією, тоді, коли співалось теж Алілуя, і були слова «Прийди, Христова наречена, прийми корону, яку приготував тобі Господь від віку». Прийди і прийми цю корону, яку Господь приготував тобі. Господь, який запросив її як свою наречену. Може, особливим чином вона, котра теж присвятила своє життя Господу через чернече життя, яка таким чином стала якось по-особливому теж Христовою нареченою. Христос запросив її до свого царства, до неба, через теж мученицьку смерть, якої вона досвідчила, так як вже на початку Євхаристії я згадував про те, що вона під час Другої світової війни вона була заарештована разом з своєю сестрою, забрана до одного з концентраційних таборів в Аушвіц, який знаходився, власне, на території Польщі. І там вона загинула в газовій камері, віддала своє життя за Господа, за віру. І цей концтабір, в якому вона перебувала, це була для неї така своєрідна пустиня. В першому читанні з книги пророка Осії Господь говорить до свого народу, що ось я тебе заведу, ось я заведу Ізраїль, мою дружину невірну, в пустиню, і буду їй до серця промовляти. Пустиня була таким місцем, є таким місцем, де небагато життя, де є не такі прості умови. І пустиня в Біблії теж не раз згадується. Між іншим, власне, коли ізраїльський народ йшов через пустиню 40 років, чи потім також знаємо, що Ісус, який перебував в пустині, це місце також такого певного очищення, місце боротьби, місце такого випробування. І цим місцем пустині такої було, власне, для цієї святої це перебування в концентраційному таборі, це місце, власне, такого випробування, місце мученицької її смерті. І, власне, в цій пустині, в якій теж Господь особливим чином промовляв, віримо, що до її серця.
Мені теж згадалося про один із таких, напевно, ми вже чули теж про таких кількох, двох священників, які були арештовані недавно в Білорусі кілька місяців тому. Одного відпустили, один із них, отець Андрій, який був моїм однокурсником, він ще постійно є там в в'язниці, і там знайшли певні такі фіктивні звинувачування щодо нього, відкрили справи для того, щоб також його покарати за те, що, між іншим, здається, за те, що він був на початку війни, на початку нападу Росії на Україну, був солідарний з Україною. І коли переписувався, він переписується із своїми парафіянами, то кажуть, що він, власне, говорить, що зараз він почувається як на пустині. Що цей час для нього, який дуже важким є часом, там він є як на пустині. І це пустиня, яка може торкатися в різний спосіб життя кожного і кожної з нас в різних таких моментах, може навіть цей час такої нашої війни, цей дуже непростий для всіх нас час, для всього нашого народу. Це теж певний такий час пустині, непростий для нас час, але, власне, в цей час, коли також хочемо вірити, що Бог нас не залишає, що Бог нас веде, що хоче нас укріпляти, що хоче до нас промовляти. Може, не завжди в такий спосіб, який би ми хотіли, але може це бути для нас таким часом теж і пустині. І сьогодні теж в Євангелії ми чуємо притчу про дів, про тих розумних і нерозумних дів, тих, які йшли назустріч молодому зі світильниками, з лампами, яких в одних була олія, був запас олії, і в інших ні. Я собі так думав, що, напевно, коли би сьогодні Ісус розповідав цю притчу, можливо, би Він говорив, наприклад, вже про ліхтарі там, з павербанками, так, які заряджені або не заряджені, так, особливо, може, це актуально сьогодні, коли там відключення світла, хоча вже якийсь час не було, але власне, може, ми ще пам'ятаємо, хто там трошки вже старший, ще колись використовувалися ці лампи, які там наповнювалися якоюсь олією, щоб світити так в домівках. Ну, власне, ми потребуємо, інколи зараз використовуємо ці павербанки для того, щоб якось зарядити енергію наші пристрої чи ліхтарі, які потім будуть світити, коли особливо вимикають світло. Це нам потрібне. І потрібна є ця енергія, потрібно є те, щоб тримати, мати цей заряд, мати цю енергію. Тому що якщо її не буде, то потім, власне, все гасне.
Що є цією енергією, що було цією олією, яку мусили мати діви, які йшли назустріч молодому, і в одних вона потім закінчилася, а інші мали її, і ті, в яких вона закінчилася, не могли увійти на весілля. Що є цією олією, що є цим зарядом, цією енергією, цього павербанка, який потрібно мати. Хтось говорить про віру, хтось про мудрість, хтось, власне, про цю віру, надію і любов. Напевно, багато чого ми можемо говорити як таку олію, таку енергію, такого Духа Божого, який потрібно нам мати. Так як це було в житті святої Терези Бенедикти, яку сьогодні ми відзначаємо. Цією її олією, яку вона мала в своєму житті, і це була її освіта, теж пізнання Бога. Вона вивчала філософію ще навіть перед тим, як навернулася. Це, напевно, була її молитва, цей зв'язок з Богом. Це було ця участь в таїнствах, її пізнавання Бога через духовну літературу, через життя вірою. Це все було її такою щоденною олією, щоденним тим зарядом, якого вона потребувала. Брати і сестри, важливо, напевно, також і нам шукати того, що може давати нам цей такий духовний заряд, що може бути для нас такою підтримкою, силою, що може спричиняти, що це наше світло, воно не буде гаснути. А якщо будемо так розряджатися, так, через наше життя, служіння, через те все, чим ми займаємося, нашу повсякденність, якщо цей заряд гаснутиме, важливо, щоб ми знали, де ми можемо черпати цей заряд, яким чином ми можемо його відновлювати, цей заряд нашої душі, нашого тіла, нашого життя, що є потрібне для нас, в чому ми можемо його черпати. І якось завжди, коли особливо будемо відчувати, що цей заряд якось так зменшується в нашому житті, щоб ми завжди черпали. А може, наскільки можливо, завжди були підключені до цього заряду. Бо Бог хоче нам через різні такі ресурси, джерела давати нас, зміцнювати нам і наповнювати нас цією олією. Шукаймо її в нашому житті, дбаймо про неї, щоб особливо тоді, коли відчуваємо, що десь вона зменшується, щоб ми могли знову черпати, наповнюватися. Бо неможливо, можна сказати, зарядитися на все життя. Неможливо. Ми потребуємо щоденно, щоденно дбати, якби можна сказати, поповнювати цей наш духовний заряд, який і Господь нам хоче в цьому теж допомагати.
Пам'ятаємо про це і нехай за прикладом святої Терези Бенедикта від Хреста, навіть сама назва її, власне, від Хреста вона якось вибрала, і це життя її було якось особливо поєднане з Хрестом Ісуса через мученицьку смерть, нехай допоможе і буде для нас таким прикладом, як дбати про цю таку щоденну духовну олію для нашого душі, для нашого тіла, щоб ми були в змозі тоді, коли Господь буде нас брати на якусь пустиню, щоб ми були в змозі проходити через неї і так почути ці слова, які почула свята Тереза Бенедикта: «Прийди і прийми цю корону, яку приготував тобі Господь від віку. Амінь».